Грибовицьке сміттєзвалище таки вирішили закрити. Щоправда, не одразу, а упродовж семи років. Вже цьогоріч має бути розроблено проект рекультивації грибовицьких земель та проведено державну екологічну експертизу.
Стоїть питання поетапного закриття. Сміттєзвалище зразу не зупиниться. Цей процес може тривати в часі і півроку, і рік. Сама повна рекультивація, повна рекультивація – це те, що унеможливить вплив, негативний вплив сміттєзвалища на навколишню територію, може тривати по часу три-п'ять років.
За цей час, кажуть у Жовківській райадміністрації, треба вирішити головне питання – будівництво сміттєпереробного заводу. Вже є навіть інвестори, які готові його будувати.
Як ми не будемо переробляти сміття, то я не знаю, до чого ми дійдемо. Сміття наше повинно туди йти на переробку, сміття львівське повинно йти. Ми шукаємо е, територію, шукаємо місце для будівництва цього переробного заводу.
Вже до дві тисячі вісімнадцятого року, сподіваються міські очільники, смітником біля Львова не буде й пахнути.